Що, дівчатка і хлоп'ятка, друзі мої, друзі. Ой, десь так костриком пахне, хтось шашличок жарить, чи що? Без мене, без мене шашличок. Річард, блін, ти що там пісяв? Засранець. Ну, за літа чи за зиму він зовсім відучився. Ти де пісяв? Ти де гамнючела пісяв? А ну де надо пісять? Сволоч така. Коротше, почисти. Ой, закрилися вже крокуси мої. Це першенькі сьогодні. Клас, я вже так боюсь, щоб не було, не дай Бог. В мене мороза це будуть, мабуть, синенькі, класні. Коротше, трошечки, трошечки полазила, тут почистила. Все ж таки обрізала я оце, не знаю, мені оце лахмоття так не подобалось, я його взяла, пчикала, обрізала, все. Коротше, не буде у мене тут лахмотів. Чуть-чуть попроривала, де можна, поосвобождала ем, тюльпанчики. Чи я казала це? Я так запуталась, дівчатка. <laughs> Якщо чесно, я е, Колі показую, знімаю, я Даші показую, і вам показую, і кому я що казала, я вже, якщо чесно, запуталась. Блін, не, не пам'ятаю. Ну, коротше, ладно. Е, що? Думаю, треба перевірити, працює ця штука чи не працює. Включила, працює. Але, звісно, її треба почистити. Трошки знайшла сачок, сачок, бадам! Ой, який в мене гарний сачок, бачите? Цю штуку треба відірвати, знайти кусок якоїсь тряпки та присобачити кусок тряпки, чи марлі, чи чогось. Пообривала ось ось тут, бо вже пролазять, бачите? Гарнюсики. Це в мене такі мініки, як воно називається? Бу, ще не дорвала. Вони похожі на цей, петушки. Якісь типа міні-петушки. Річард, лапи убрав з бордюру, не можна сюди. Тікай. Боже, і тут йому загородки. Я кажу, убери лапи з бордюру, не можна. Там пообщіпувала вже, їх треба розсаджувати, бо знаєте що? Тут купа цибулиночок. Оцих цибулиночок дуже велика кількість. Ось все. Це все, воно, бачите, цибульки, цибульки. Оце таке. Ось їх багато, вони одна на одній живуть вже. І це воно погано, бачите, воно. Як його розсадить, прям взяти кусок отщипнути, чи що, чи прям повидирати ці цибульки. Бо вона одна цибулька, і вже на цибульки цибулька, і, в общем, коротше, це дуже класні. Вони отакого кольору, бачите, отакі класні. Так, комари літають, вже зжирають. Не встигла тільки ось сонце заховатися, вже комари літають. Ня-ня, фу, перестань. Воно. Собака е, виконує свій обов'язок. Трішки, що могла, повиловлювала, жаби не проснулися. Ну, хоч повиловлювала те, що таке, знаєте, саме велике. Ось, цим треба займатися, звісно. І треба вже бризкатися від комарів, вони зараз такі жорсткі, жорстокі комари. Жорстокі комари. Коротше, якось так. І більш нічого не встигла, бо, якщо чесно, я і по хаті щось намагаюсь зробити, і оце ж розпаковочку зробила, і поки відео змонтувала, ну це ж теж час займає. Одне, друге, і, і усьо, і все. І вже вечір, і я усьо, як ото, знаєте, Ох, якби моя бабуся сказала, як вона, як срана з торбою. Туди-сюди нічого не вспіваю. Блін, ці комари задолбали. Ось. Е, о, Коліна мама йде з Васею ось. Е, ідуть подивитися, бо я хочу стовпчики поставити, а там мужська робота, я не зможу поставити ці стовпчики. Та чого ти репетуєш? Ля, ля на ту собаку. О, ой, щас. Зачекайте, зачекайте. Няня, фу! Заходьте, я тут відео знімаю.
Пошли річі.
Ну, чого ти? О, о, ви прямо і бур вже знайшли. Та.
Ми, ми ж тебе в заблуждення ввели,
Ну я ж кажу, що це десь воно чи у Саші, чи у вас воно, цей бурік.
тому що я знаю, Коля віддавав, він під, під этим був.
Коля вручну копав ті стовпчики.
Ні, один раз він приїхав, каже, буду. І я знаю, де лежав, і йому віддав.
Ага. Коротше, ось о, дивіться. Оце як оце це. Бачите?
Так.
Ось оці, що він робив. Але мені треба його там ще пару штук доробити, пару стовпчиків далі отам поставити. Давайте зайдемо за огород, я вам покажу. Ой, коротше, я ж хочу усю цю дерезу, мені ж дали хорошу отраву, і оцю дерезу витравить нахрен уже.
Так її ж треба спочатку вирубати.
Кого? Дерезу?
Ну, ні, її треба вирубати, ти її нічого не зробиш.
Ні, витравить її нахрен.
Її треба вирубати, а потім, щоб зелень пустила.
Зроблю. Ну, і,
Да, когда з- її травить надо, когда зелень вона пускає.
і, е, в неї вже почки є, пішли туди.
Почки.
Я не знаю, ну ми, я ж кажу, її там не вирубаєш, бо вона запуталась вже в цьому, в сітці.
Та, а, в сітку.
Там сітка в нас.
Ну, все равно зрубати, а молодежь тоді травить.
Заходьте туди, зараз я вам покажу все. Коротше, це ж те, що Коля не встиг трошки зробити. А його вже треба зробити. Два стовпчика буквально, чи скільки він там сказав додати. Заходьте сюди, нічого страшного.
Та тут три надо. А, ти за цю?
Ось, ой, ні. Ось отута.
А я думав, туди продовжати.
Ні, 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 ні. Ось, о, від того, де, де воно закінчилося, і ось ось сюди, до цього стовпчика.
Я понял.
А, вони попадали, да?
Це вже все. Це ще як тільки ми заїхали, оце ж ми тут дерезу цю і травили, і що ми тако з нею не робили. І це ж така біда. Там він почав робити, ну потім же що то почало, що йому треба було комісії, не комісії проходити і все. І виходить, вірьовку треба натягнути ось по цей стовбик і вкопати. Е... Та нічого ви з ним не зробите. Ні-ні-ні, ні, то...
Ну, рить же все равно якось надо.
Так ні, рить же ось отута.
Що, а, це ваше?
Ось, по, ось оттуда.
Ось о, де, де шифер, бачиш?
А,
Оттуда натягнуть сюди усю вірьовку. Вась, дивіться, до сюди вірьовку натягнуть і по вірьовочці оце ще наша територія.
ой, а я
Він там робив через скільки він там робив? Через два метри?
Та я подивлюсь, посчитаю это.
Чи через скільки? Ось. І він каже, вірьовку натягнуть, по цій вірьовці вставити ці стовбики.
Все.
Ось. А, а, сто, а стовбики треба з тої акації.
Давай веревку. А столбики не.
Воно акація у нас велика росте. І оце типа з неї якось попробувати зробити ті стовбики, бо нема стовбика у нас. То з старої криші він повибирав якісь нормальні.
Так, ясно.
Коротше, оце, хоча б поставити ці штуки і прибити до них ем, цей, доски. Доски в гаражі є. А Стас уже, може, приїде та шифер прикрути. Бо он, е, Коля шифер крутив якось там тими, ой, кришними болтами, чи як воно там називається.
Ну, да, так є.
А, ви теж так крутили шифер? А, ну, може, тоді і вийде. Ну, там, мабуть, шифер вдвох треба буде, я не знаю. Бо це він сказав, що так одна людина може оце типу зробити. Мені, щоб я оце убрала, мені ж треба якісь тут...
Угу. Ну да, щоб загорожено було.
Ну да. Це ж продовжить, та я вже і курей зможу перевести, бо я ж хочу це все затравити, там і хмель, і все на кучі отам у мене.
Ну да, да, да.
Бо ми отут все потравили, отут все потравили, все.
А чим пилять?
Є і бензопила, і всяка разна. Зараз я все дам, все покажу.
А, хорошо.
Так. М'яско, звісно, я не доїм, оце все. Ось таке. Ну і зробила собі свіженький салатик. Зараз як наїмся, ням-ням-ням. Ось, ну і ще кусочок м'яска, мабуть, на завтра залишиться. Усім доброго, доброго раночку. Що ти мені мішаєш? Всім привіт із Кропивницького, скажи. Отак, отак. Вас вітає канал Шаповалови UA з міста в село. Ось. Ну, у нас тут як в селі, тому і в село. Бо я завжди хотіла переїхати так подалі від міста, від шуму цих машин, від всього цього. Ось, і хоч це і вважається частиною міста, але окраїна, окраїна, окраїна зовсім. Ой, ну у нас тут як в селі, у нас тут річка, у нас тут красота, у нас індики воно, кури, петушки, всі ці діла. Ой, красота, як кажуть, красота. Собашки воно щасливі бігають. Боже, така робота тут. А. Вон там річка, там все таке. Лебеді, утки і всяка живність тут у нас бігає. О, мені то клубніку їдять, то ще малину обкльовують, то ще щось. А я вчора повішала, постирала, повішала. Ще й Коліна мама каже, Оля, Коля це мій чоловік. Зараз його дома нема, зараз він боронить нашу ненечку Україну. Ось, то я зараз питаюсь тут щось саменько робити. Коротше, постирала вчора. Повішала, молодець. <laughs> Мама Коліна каже, що обіцяють дощика. Да, да, да. І ви думаєте, я зна... зняла на ніч? А-а. Нічого не зняла.
І, звісно, дощ ранком почався, я вже почула, як він тарабанить по криші. Думаю, блін, шмотки. Ну і все. І тепер ось дощик вже скінчився. Боже, сьогодні холодно прямо. То хай вони висять, сохнуть тепер заново. Ой, що в нас? Що в нас? А в нас, ось я ж думаю, як це два дня буде дощ, я не побачу, як воно буде розкриватися, оця краса. Бачите, закриті стоять. Вчора такі гарні були, відкриті. Ну, в крапельку всі. М-м, клас. А ось ж буде така сиренева. Ну, коротше, ох, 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 холодно. Так, як я і казала, сьогодні неділя, а тому в мене сьогодні приготовлення. Приготовляшки для дідулі. <clears throat> Я тут е, одному чоловіку, ну він не дідуля, це я так називаю, лагідно, лагідно. Це не образливо, а лагідно я так називаю. Чоловік тут є, він самий, і ми з донькою домовились, вона в Києві живе, він не хоче переїжджати. Що я йому буду готувати? Ось, то готую йому по середам і неділям. Так що так, так, що в нас зараз показує? А в нас показує всього п'ять градусів тепла. Ось чому так холодно. Вчора так жарко було, класно. Вчора до мене заїжджали Стасіки. Стасіки – це Стас і Надя, наші друзі. А я вже, по-моєму, не показала, бо я в той момент розговара, розмовляла з Колею по відеосвязі. І воно якось так е, захопилися, і спочатку я розмовляла, потім е, вже Стас з Надією почали з ним балакати. Все, і я чогось забула за камерою, все. Я ж кажу, я останнім часом починаю путатися. Де я для вас знімаю, де я Колі знімаю, де, де що. Вчора е, хотіла накрутити волосся. Це ж зробила собі бублик оцей, щоб ж накрутити волосся. І до вечора з ним пролазила, з тим бубликом. Ось, і ввечері вже спать лягать. А, вже його розкрутила, а він як був закручений, так і залишився. Коротше, так і лягла спати. А, то сьогодні встала, а воно все ж таке непонятне якесь. Ну, нічого, нічого. Готуємо. Що сьогодні у нас? Винегрет, легкий супчик. І він ще попросив мене макарошки з піджарочкою, щоб там мілесенько сальце таке було. Ось, і цей. І з піджарочкою такою. То вже вінегрет готовий. Суп зварила, зараз зроблю ще оцю макарошки, бо я ж і готую, і монтую відео. Коротше, таке. Зроблю ще макарошки. А, мене спрашували, з чиїх продуктів ти готуєш дідусю.
Дівчатка, він дає там основне м'ясо, він дає там картоплю, моркву. Іноді я своє щось беру. Коли там, наприклад, в нього немає, я беру своє. Ну, ну ми так домовилися. В общем, і якось так і це. Ось у буряка в нього не було, я взяла свій. Ну, я йому готую і заодно і себе собі трохи залишаю там. Ну, скільки мені зараз одней, одненький треба. Що, Річман, що ти сидиш тут, собацюра? Хай дай вам покажу. Отакенький супчик у нас вийшов, зараз я вам покажу. На курочці. І тут воно макарошики і картопелька міленько порізана. Ось такий гарний получився. Ось ж зелень, там, наприклад, червоний перчик, ну, цей заморожений. Це я все своє беру. Ну, що мені що, шкода чи що? Ой, і ось такий смачний вінегрет. Це щось... О, гля, одна ложка є, я ще взяла одну. Це так їсти хочу. Я ще не снідала нічого. Смачнющий капець. Ммм. Якась насолода. Клас. Хоч перекуси трошки. М-м. Зараз поставлю йому робити макарончики. Піду отнесу. І сьогодні буду працювати тільки в хаті, бо на вулиці мокро. Що таке? А, це я ж ще не кормила. М-м. Смачно, дівчата, готуйте вінегрет, бо це здоров'я. Якщо чесно, ще не проснулася. Вчора Стас заїжджали, то ми... Надя ж на права вивчилася. То вона зараз накатує, катається ж со Стасом, ну як, практикується, практикується. То Стас не за рулем. Ну, Стас вчора заїхав. Кажу, ну що, по венчику? Ну, давайте по венчику. То ми вчора со Стасиком вдвох сіли. То як набалакали, наговорились. Класно. Ні, я хотіла, давно хотіла, щоб е, десь хтось уже якось до мене чи заїхав, чи зайшов, щоб побалакати. Бо, як я кажу, все воно класно, але ж іноді хочеться живого спілкування. Знаєте, як буває, дуже-дуже хочеться живого спілкування. Ой, вийду на вулицю. М, а що так засвічає? А що таке? Якийсь такий засвіт був, що капець. М. Іноді хочеться живого спілкування, знаєте, узнати, де, у кого, що. Бо в мене тут і так все понятно. А що в них новенького, що то, що сьо. Тут так класно посиділи. Ну, вони вже поїхали, вже темно було. Ну, і Коліна ж мама вчора, що це ж заходили вони. Я е, е, <laughs> теж ж кажу, що подивіться, можна зробити, не можна. А вони одразу прямо з цим, з інструментом прийшли, кажуть, давай будемо зараз щось робити. Це ж мені треба Це те, що я сама не зроблю, і те, що треба зробити, бо ота дереза вже задолбала, якщо я ж кажу, потравлю, то цей заборчик вместе з тою дерезою і упаде, а там, виходить, нічого нема. То оце ж я собі <clears throat> так і придумала, що треба до його доробити, і оце ж попросила, кажу, поставте хоч оці е, штуки, е, ну, балки, чи як воно називається, балки? Ну, якась фігня, оце, щоб на ній потім начепити е, шифер. Балки, і попросила, що в понеділок, мабуть, дійде, е, і причепить туди ще доски оці, так, ну, щоб воно було. А вже потім, не знаю, ну, теж ж у них же ж теж частний дом, не хочеться дуже напрягати. То, може, чи Стаса попрошу, чи, може, все-таки Вася доробить, не знаю, буду, буду, буду думати, коротше. Ну, а що робити? Треба просити. Раніше я така, що, знаєте, ну, не любила просити, щоб хтось приходив, там щось це. А зараз таки, така ситуація, що ж мені робити? Я одненька залишилась, тому й прошу. То то, то сьо. А, до речі, до речі, де він, де він, де він, де він? У-ху-ху-ху, мені вчора привезли сачок. Ось отакий класний новий сачочок. Бо мій я ж вам вчора показала чи ні? Що все вже. Ну, дирка сплошна. Ні, ну я його найду, що, що зробити. Ось, я його налагоджу, бо мені сачки це нужне діло, е, бо чого? Ем, басейн коли ставимо, е, наш басейн, щоб купатися, то я теж тим сачком вилавлюю всяку фігню, бо за ніч там іще щось там нападають туди куча всяких мошок, комашок, то листячко якесь летить, то іще щось. І я це ж періодично сачком працюю. Боже, як холодно на вулиці, це капець. Все, пора йти в хату. О, сьогодні прочитала коментарі. Вже мені там настрочили про Олі е, болячка, вона е, на тему больна, на тему скупляється, краще б ці гроші кудись там діла. Туди. Дівочки, кому не подобаються мої розпаковки з тему, не дивіться. Тобто немає ж проблем. Ну, тобто, якщо це вас роздражає, ну, такого е, плану відео, да, там розпаковка з тему. Ох, у мене висить, відео кліпаю. От. Якщо це вас роздражає, та не дивіться, раді Бога. Ну, дивіться влоги, зараз, слава Богу, ну, город почався, дивіться городні влоги. А те, що куди я трачу гроші, ну це ж мої гроші, правильно. Маю <laughs> право тратити, куди я хочу. Тим паче, що я не покупаю там е, якусь фігню, яка мені не потрібна буде. Возмутились дуже, що якісь колечки я купила, все таке. Ті колечки стоять дев'ятнадцять гривень. Що в наш час дев'ятнадцять гривень? Це одна, один проїзд на маршрутці в одну сторону. Це по-перше, даже там, по-моєму, не дев'ятнадцять, п'ятнадцять гривень ті два колечка получилось в мене. О, це по-перше. По-друге, А чого я не можу собі щось дозволити, я не можу понять. Ті ж самі шмотки. Е, Киті, он, наприклад, ці шорти, а що, е, хай будуть? Ось все закінчиться війна, там, чи він прийде, я не знаю, в отпуск, не в отпуск, літо, класно, щось новеньке вдіть, десь полазить, десь поїхати, може, на якусь річку чи ще щось. Чому ні? Інструмент, який він собі бере, це вообще класно. Він весь качественний, він же показує, що він класний, дійсно. Ці мої сковородки, це нужно делать, тим більше я за них вообще гроші не платила. Ця, як вона, міні-грильниця, чи як вона, я теж за них гроші не платила. Ось, тим паче я ж говорю, що е, деякі речі у нас можна купити, але нахрен переплачувати. Ну, то есть, да? Ми б і так, може, їх покупали, ці інструменти, ці якісь шорти, чи ще щось, і ще щось. Ну, воно по часу було розтягнуто, да, там, ем, пішли на ринок, там, купили одне щось, потім пішли на наступний день, там, купили друге. І воно б не казало, що так багато. А як воно посилкою приходить, все до кучі, то воно каже, ого, так багато, куди і на що? Я не вважаю, що це якісь ненужні покупки. І чому я повинна оправдуватися за свої гроші? Це ж не ви мені прислали гроші, да? І я тут пішла, потратила не на те, що ви там хотіли. Ти пособирай там на щось внутрі, щоб робити, і все таке. Ви не переживайте, ми за це теж думаємо. І коли Коля приїжджав, ми на то пінопласт купили, та ще щось, та ще щось. Ось ми... У нас є свої плани, і ми знаємо, що ми хочемо і що ми робимо. Так що так. Я ж кажу, кому не подобається такого плану відео, типу розпаковки, там іще щось, іще, так не дивіться. Є другі відео, дивіться другі. Так що так. А що ще в мене? Про просто грильницю я обіцяла показати, да, я знаю, я розкажу, покажу. Надо ж якесь м'ясо чи розморозити, щоб вам же ж показати, як воно працює. Вона класна, вона крута, я вам серйозно кажу, що це просто, ну це ж така, зараз. Оця, бачите, мені просто місця її нема куди поставити. Я думаю, зробити полочку, ну, в той кухні <laughs> десь і вже поставити. Бо її куди не переставляю, в мене нема місця. На кухні теж в мене місця нема. Так що все такі діла. Ну вона, я ж кажу, стейк звичайний, в ній готується три хвилинки. Єдине, що е, надо, ну, класно, стелить сюди пергамент. Ось, бо я показала без пергамента, а взагалі класно стелить пергамент, тоді вона не запачкується, не треба її так відтирати. Класна штука. Я вам просто передати не можу. Три хвилини, м'ясо свіженьке, сочненьке, суперовське. Не знаю, і рибу ми теж на неї пробували, там риба взагалі одна хвилинка і все. І можна їсти. Ой, так що штука стоїща, нам її подарували. Я не знаю, скільки зараз така стоїть. Класно, офігітельно, ми довольні. І це, ну там спитали, це от воно дійсно класно, чи так, щоб погратися? Ні.
Вона дійсно класна. Якщо б в мене на кухні було місце, де її ставити, то я б частіше на ній готувала. Але в мене то на кухні вічно там, блін, ну, ну нема. Ну це не кухня, це якесь, знаєте, от таке маленьке приміщення. У мене все там десь кожен куточок заставлений. Ось. Тому кожного разу її доставати звідкись з шкафа. В шкафу ж теж місця нема, то стоїть вона, потім на ній ще щось, потім ще щось. То іноді, блін, так впадло її доставати, що так раз, раз, раз щось зробив, та і все. Коли був Коля вдома, то ми частіше на ній готували. Ось. А ну, зараз що мені самі? Ну, ото я е, ну, зараз, може, і буду готувати, бо а, я зараз таке люблю салатики зробити і щось так, кусочок м'ясця чи кусочок чогось там. Ось, ось зайка, по-моєму, пише мені. А, е, і, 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 і. І тому то її достала, і вона стоїть. Я її, куди, знаєте, перева... переїжджаю, я не знаю, сваха туди-сюди, <laughs> і тягаю туди-сюди ту штуку. То туди поставлю, то сюди поставлю, то, то... Ну, коротше, надо, я ж кажу, хоча б в той кухні, яка, типа, нова, яка ще не дороблена, хоч якісь полички зробити і поставити туди все, щоб воно було у мені на глазах. Бо я ж кажу, що у мене все отак от в шкафу запіхане, і щоб, наприклад, достати ту м'ясорубку, наприклад, мені треба достати блендер, достати там іще щось, достати іще щось, а потім я тільки тягну м'ясорубку. І це ж так же саме з цією грильницею. Щоб щось достати, то це прям біда бідовська. А ще там дівчатка питала мене, що Оля, кажи, коли що садить, ну, будеш садити, бо, типа, я теж по срокам не, не дуже розумію. Я, дівчата, я ж кажу, що я частенько спрашую у сусідки своїй, тьоть Тані. А вообще, спочатку, вообще, як тільки заїхала, я почала садити по лунному календарю. І чогось потім якось так забула за це, а це заново взялась по лунному календарю садить, бо коли сажу по лунному календарю, у мене завжди все класно виходить. Бо я ж кажу, рослинки вони відчувають все оце, як ми відчуваємо, да? Приливи, отливи, луна, полнолуние, оце все, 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 так і рослинки відчувають. Те, що я от чітко знаю, що на ростущу те, що вверху росте, на спадаючу те, що внизу росте, корнеплоди, оце все. Е, кажу сразу, шістнадцятого числа, це сьогодні, що ли? Ну, сьогодні вже все, сьогодні не можна, це мокро на вулиці. шістнадцятого і дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого ще можна, якраз після дощів, е, то можна садити якісь корнеплоди, буде класно. То ось якраз сьогодні обіцяють дощ, і завтра, і потім можна буде посадити. То я думаю, посадити там редиску, бурячок не знаю, подумаю, може бурячок посадю, гляну. І хочу посадити під парничок. Я подивилась, ну не знаю, класна ідея. Посадити молоду картоплю. У мене там пророщена картопля, фігня і скільки. Хоча б два рядочки попробувати, я не знаю. Мені дуже цікаво, що воно буде.
Молода картопля, ну, вона ж, ви ж знаєте, що стоїть, е, як цей, е, крило від самольота навесні, а хочеться іноді, то така трошечки, пом- ну, щоб вона раніше була, і чого б і ні. Спробувати можна, коротше, як експеримент. Ну що, у мене експеримент з морковкою класно получився. Я ось, да- ну, зараз би вам і показала. Мені досі нормальна морковка. Я греблась оту, <laughs> ну, там, ту частку вигрібала і зачепила, бо воно ж уже бадилю, це ж у нас було дві неділі мороз. А до цього, прям до морозу, я копала там у себе морковку. От. І це гребла, зачепила, і така добротна морковка, ну, правда, зламалася половина, бо в неї всі оці ж, понятно, що її листики всі м, померзли. Ось. А в землі вона залишилася нормально. То я ще так взяла собі, там кап- підкопнула, треба лопатою копати. Підкопнула, принесла додому і почистила, з'їла. Звичайна нормальна морковка. Коротше, супер. <laughs> Я просто в шокі. Це ж у нас такі зими, що ви бачите, що і морква росте, і все, я її посіяла в августі, і всю зиму я її копала. Ну, це що, тільки були морози, то я її не могла копати. Ось зараз дощ прийшов, е, на, на городі трошки е, стане цей не так болотно. Я вам піду покажу. Морква досі є. Прикольно. Коротше таке. Все, дівчатка, пішла я доготавлювати дідусю, бо мені до дванадцяти треба все це зробити, а у мене вже одинадцять. Все, побігла.